Випав в мене чудовий шанс показати вам ось таку прикольну походну кавоварку. Звісно, не для кожного, для естетів, для тих, хто дуже полюбляє каву і так полюбляє, що готовий віддати 2940 гривень. Отже, ця кавоварочка з нержавіючої сталі працює по звичайному принципу гейзерної кавоварки і перколятора, щось середнє. Працює вона на сухому спирту, дуже всесвітньо відома так фірма ESBIT з 1936 року. Хто не знає, що це за фірма і чим вона популярна, будь ласка, подивіться в інтернеті, думаю, ви здивуєтесь. На 200 мл кави. Працює на сухому спирті. Рекомендовано використовувати сухий спирт від ESBIT, звичайно. Але якщо не хочете, то можна використати звичайні спиртові круглі таблетки, але їх потрібно розламати навпіл. ESBIT написано. З цього носика витікає готова кава. Дуже-дуже класна штука. Більш детально про цю кавоварочку я розповів в повному відео, яке вже доступне на моєму YouTube каналі. Будь ласка, переходьте, дивіться. Якщо цікаво, підписуйтесь на всі мої соціальні мережі, а це Instagram, Telegram і YouTube. Хто хоче додати цікавості своїм подорожам, хто хоче додати чогось нового до своїх кавових пригод, будь ласка, дуже гарний, прикольний варіант. Якщо не хочете використовувати із сухим спиртом, то ось цю підставку ви прибираєте і просто ставите її на свій газовий пальник, якщо він дозволяє вам, шановні глядачі, встановити ось таке от донишко. Тут 5 см діаметр. Якщо ніжки вашого газового пальника дозволяють, то, будь ласка, встановлюйте таким чином і кайфуйте від класної, смачної кави на природі, яка зроблена дуже і дуже незвичним методом. Таким чином зможете порадувати своїх друзів, своїх близьких і показати їм щось незвичне. І самому, звісно, кайфанути. Всім величезне дякую, побачимось у повному відео.